Трамп каже, що питання заморожених активів Росії, чи мають вони бути передані Україні для відбудови або повернуті Росії, ще не вирішення, не вирішено. Як ви вважаєте, від чого саме може залежати рішення Трампа? Бо, бо знаєте, тут такий маятник туди-сюди. От як ви вважаєте, що, що може повпливати на Трампа в вирішенні цього питання?
Конкретні деструктивні дії Путіна можуть впливати в тому відношенні, що Трамп буде приймати рішення і щодо зміни стратегії і поставки новітньої зброї і якраз техніки боєприпасів за рахунок фінансування там натовських, так сказати, структур, от іншими способами. І, зрозуміло, це фінансування якраз і відродження України, і, відповідно, участь в величезних глобальних проектах. Ми з ними ведемо переговори з багатьма корпораціями. В основному це п'ятдесят дві великі компанії глобального світу, типу е, е, Merrill Lynch або, ну, Lockheed і інші. Оце ті, які е, визначають в конкретних галузях пріоритет світового процесу. Тому і участь в українських, так сказати, реаліях, це і технологічних, виробничих, відбудові, це великий сегмент. Але вони готові. Тому в даній ситуації тут треба стратегічна підтримка США. Перша складова – це те, що Путін не буде йти на поступки і Трамп буде міняти стратегічну позицію щодо співпраці оборонної, промислової, економічної і бойової складової. Друга складова – це завершення війни. Оце вже другий сценарій. Коли вже дійсно все буде завершено, тоді будуть задіяні програми співробітництва. Вже є, відповідно, глобальні фонди, які очолюються відомими американцями. Один з них – це, наприклад, там Буш і Бейкери, які мають величезний авторитет і контакти з глобальними гравцями, включаючи в промисловості, оборонний сектор, бізнес різноплановий, будівельний формат, який дуже актуальний для відбудови нашої держави. Тобто є перспективи, але сценарії різні. Або загострення ситуації, тоді секторальні допомоги, або припинення вже війни, а тоді вже глобальне відродження України, і тоді Трамп буде на коні. Він буде якраз ініціатором таких відтворень, як президент і як великий бізнесмен, який працює, як правило, в таких сферах.
От про сценарії. Ukraine Context пише, що зупинка війни по нинішній лінії фронту і е, так звана демілітаризація частини Донбасу е, може бути вже в березні двадцять шостого року, а проведення виборів у травні. А от Ukraine Context пише, що це попередня домовленість між делегаціями України та США. Звісно, що це ми розуміємо, що це не офіційна позиція ні України, ні Штатів, що це можуть бути плітки, чутки, контрольований так званий витік інформації. Але все ж таки, що ви думаєте, Микола Григоровичу, стосовно такого розвитку подій, чи можливий він?
Е, ну, в першу чергу, це залежить від того, наскільки буде активно і мобільно йти переговорний процес і підготовлені всі документи щодо заключення відповідно угод. Є сценарій те, що є перемир'я, а е, ми проводимо вибори і, як говорить референдум Зеленський, тому в даний момент це один сценарій, він швидший, може бути дійсно лютий березень.
Мгм.
Якщо ми говоримо про повнокровне заключення угоди, а це складна тяжка дорога з урахуванням проблем територій, це дійсно прийдеться затягнути процес, можливо, на три-чотири місяці, який буде дозволяти заключити відповідну угоду, але це е, ще декілька раундів переговорів з США, е, спільні переговори з е, Російською Федерацією, тоді підготовка документів і проведення заключного саміту щодо підписання і відпрацювання всіх механізмів моніторингу. Особливо важливо, щоб це не було порушено. Оцей пакет, я кажу, до чотирьох місяців передбачає активної роботи, тому в даній ситуації після того можуть бути вже проведені е, більш вільні вибори або навіть референдум. Тому в даній ситуації, я думаю, що е, е, швидкого рішення не буде, і десь ми вийдемо на березень-квітень до конкретних рішень в позитивному сценарії. Якщо негативний, продовжиться війна, будемо далі йти на плані конфронтації, але тоді все-таки включав би отой сценарій, який передбачав активну допомогу воєнну, економічну, технологічну, розвідувальну, економічні санкції, інші засоби системного глобального тиску на Росію, щоб в них не було альтернатив ні воєнних, ні економічних.
Ну і на сам кінець, Микола Григоровичу, ем, заступник міністра національної оборони Польщі е, Цезарій Томчик в інтерв'ю The Guardian сказав, що Польща готується до дронової війни, що прямо зараз вздовж східного кордону будують багаторівневу оборону. Таке рішення ухвалили після порушень повітряного простору російськими дронами восени двадцять п'ятого року. Перші елементи системи можуть запрацювати вже через шість місяців. Йдеться про багаторівневу оборону з кулеметами, гарматами, ракетами і системами глушіння Б П Л А, інтегровану вже існуючі укріплення. Микола Григорович, ми зараз записуємо нашу розмову наприкінці двадцять п'ятого року. Що ви можете сказати стосовно війни Росії проти європейських країн, проти країн НАТО у двадцять шостому році? Чи можлива вона?
Я чітко можу стверджувати, при активній е, моделі роботи наших Збройних сил на фронті, це лінія тисяча триста кілометрів, ніяких таких сил ресурсів в е, Росії щодо війни з НАТО немає. Вони можуть виділити навіть на ряд стратегічних участків, великі сили, засоби, де вони хотіли демонструвати реальні успіхи, особливо в переговорному процесі. Тому в даній ситуації я передбачаю, що війна з Європейським Союзом, особливо блоком країн НАТО, мало ймовірна. Ресурси у Путіна для такої ще війни достатні, але при умові, коли ми будемо вести активну е, бойову роботу на фронті, а Європа і інші наші союзники будуть допомагати нам, особливо новітні види озброєння і величезної кількості боєприпасів. Тоді не тільки ми захищаємо Європу, і вона не стоїть перед загрозою війни в двадцять шостому році, а ми знецінюємо зусилля ворога, е, переводимо до моделі не тільки оборони, а й контратак, а можливо і відповідно звільнення території. І це якраз вирішить питання і падіння режиму Путіна, і недопущення війни на е, європейському континенті. Але для цього, ще раз підкреслюю, об'єднання зусиль, в першу чергу воєнних, технологічних, розвідувальних, оперативних, тоді економічних, фінансових, інших. Оце спасіння для Європи, що вони чітко розуміли, і відповідно для нас. Тому такий сценарій саме пріоритетний. Навіть буде заключена угода чи не буде. Не буде, але ми посилимо нашу складову високотехнологічної професійної армії, ну, умовно, там шістсот-вісімсот тисяч, і резервісти півтора мільйона, які за два-три дні прийдуть в лави, якщо ворог нападе. Оце сценарій стримування ворога. Він нікого тоді не нападе. Просто знаючи Путіна і знаючи, що в Україні такі ресурси підтримані Європою і США, от буде складно йому розпочинати нову агресію проти нас і проти Європи.
Угу. Дякую, Микола Григоровичу, за вашу аналітику, за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте, читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України і, звісно, бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Бажаю миру усім нам у новому дві тисячі двадцять шостому році і побачимося з вами в наступних випусках уже завтра.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.